Ці сімнадцять генераторів були спрямовані на е, дитячі навчальні заклади, на школи, медичні установи і також на військових. Це добровольчі формування, а також ну, на військових оперативно-тактичне угрупування Суми і штаб безпеки Суми, оборони Суми.
В зв'язку з посиленням обороноздатності міста Суми будуються нові позиції, кількість збільшується і дуже потрібні генератори, бо там нема, в багатьох містах нема електромереж. Станом на сьогодні, наприклад, в нашому секторі шість блокпостів і дуже багато рубежів оборони, де також повинні бути генератори.
Альтернативні джерела, вони нам архі необхідні, тому що йде війна. У час війни ми повинні бути озброєні не тільки стрілецькою зброєю, а ще озброєні тими засобами, які можуть дати життя людям.
У цей складний час лікарня отримала благодійну допомогу у вигляді двох дизель-генераторів, які дадуть змогу надавати медичну допомогу у складних умовах.
Це є дуже вкрай важливо для роботи сучасного медичного закладу в теперішніх умовах військового стану.
Ми дуже вдячні С Б Б, громадській організації С Б Б «Тил» за надану допомогу нашій лікарні. Це в такий складний час дуже важливо для нашої роботи, коли бувають відключення світла, генератори дуже нам необхідні.